Хто повинен бути головним в сім'ї? Чоловік чи жінка? І як ви ставитеся до рівноправ'я? Була така трагічна історія у історії людства під назвою «Французька революція». Це тоді, коли багатьом тисячам людей відрубали голову на гільйотині, багато храмів розвалили, причастям кормили коней, монашок гвалтували і ходили, кричали гасла «рівність», «братерство», «свобода». Ну і по сьогодні у Франції ці гасла є такими якби державотворчими де-факто. І ось ця вся зараза, ось ця бацила так званого рівноправ'я, вона розходиться по всьому світу, і то дуже сильно. І це вельми кепсько. Тому що це таке певне намагання створити якусь нову реальність, якої не існує. Люди не є рівними. Рівноправ'я не існує. Крапка. І все. З цим далі потрібно якось жити. Тоді, коли, скажімо, ви прийшли в школу, і вам було скільки там, шість чи сім років, то в школі були інші діти, яким було вісім, десять, п'ятнадцять років. А як же рівноправ'я? Чому не всім однаково років? Потім. В тій самій школі, я даю дуже примітивні приклади, в тій самій школі, от, скажімо, на фізкультурі дітей шикують, і хтось стоїть першим, хтось стоїть другим, і так далі по черзі. Чому всі однакового зросту? І тут раз ми вже заговорили про зріст, то був в античній грецькій міфології, якщо я не помиляюся, такий міт про прокрустове ложе. Коли був собі такий цар, маніяк, який мав прокрустове ложе. Він намагався всіх людей зробити рівними. Тобто, хто був вищий за нього, тому відрізали ноги, обрізали ноги, а хто був менший за нього, того розтягували на дибі. Зрозуміло, що після таких операцій люди жити не дуже могли повносправно, зато всі були рівні. Ну, приблизно всі балачки про рівноправ'я приблизно звучать приблизно так само. Звісно, я думаю, що до цієї пори мені вже багато людей вліпили там дизлайки, написали гнівні коментарі і пообкидали мене чимось. Ну, можете кидати в екран. Так, який у вас там екран? Звісно, є певні речі, де є, де та рівність існує і про яку рівність можна говорити. Ну, наприклад, можна говорити про рівність усіх рас. Тому що, от, скажімо, є люди білі, є люди чорні, є люди жовті, є люди червоні, там і всі інші раси, деномінації і так далі, і так далі. І не може бути така річ, що якась раса є кращою тільки тому, що в неї ось такий колір. Але в сучасному світі цієї рівності не існує.
Напевно, не, немає тієї самої сегрегації, яка була ще там навіть в шістдесятих роках у Сполучених Штатах, але тут маятник колихнуло зовсім в іншу сторону, в протилежну, і тепер людина має вже якісь преференції, якщо вона чорношкіра. Наприклад, в Сполучених Штатах. Чому це цікаво для нас з вами? Тому що ми дивимося той самий кінематограф. Наприклад, нещодавно, я вже про це згадував якось, той самий Netflix зробив кіно про принцесу Клеопатру, ту саму, яка в Єгипті, і вона чорна. Хоча Клеопатра була грекинею, а греки, вони не є чорними. Ну як? Це не расизм хіба? Це расизм. Це нерівність? Це нерівність. Добре, якщо вже ми говоримо, там, не знаю, наприклад, і про білих, і про чорних, в правильному розумінні рівності не можна сказати, що хтось є гіршим, а хтось є кращим. Але є певні нюанси. В спорті, скажімо, в баскетболі, там, де є біг, то витривалішими в цих навантаженнях є саме чорношкірі люди. І ні для кого не буде це великим секретом, що саме здобувають якісь призові місця, що ті самі, наприклад, французькі клуби чи багато яких інших футбольних, вони до своїх клубів запрошують. Я тут не хочу використовувати термін «купують», хоча в спортивній мові, здається, так і кажеться, що там купили такого-то футболіста, але мені звучить це бридко. Так от, і дуже часто запрошують саме чорношкірих. Чому? Тому що стосовно бігу, як такого, ці люди витриваліші. Ну, це пов'язано з тим, що десь там колись там бігали по савані. І як я це сказав, то це що вже? Расизм, нерівність? Ні, ну ці люди, вони такі. Ну, скажімо, люди з Азії, там, чи з середньої, чи з ближньої, чи з дальньої, будуть мати якісь такі фізичні характеристики, а от люди десь там з Центральної Африки, скажімо, з племені Масаї, будуть мати інші. І тут ми говоримо про рівність. А де ж та рівність? Ну, немає рівності, ну, бо ті десь там їздили на конях, і це вплинуло на їхню ходу і на будову ніг, і на їхній вигляд. Ну, а ті бігали по саванні, і у них ось такий вигляд. А де ж тут рівність? Немає рівності. Я ж з цього і почав, що її не існує. Всі люди різні. І це прекрасно. Так само і з чоловіками, і жінками, як ви вже, я сподіваюся, прекрасно розумієте, до чого я веду. Жінки є жінки, і це прекрасно, а чоловіки є чоловіки, і це прекрасно. Рівність – це як має бути? Ну, я повинен, як чоловік, стати жінкою, щоб жінка була рівною. Чи жінка повинна стати чоловіком, до чого, в принципі, йде зараз сучасна культура?
Це неправильно, це також дискримінація. Жінка – це жінка, і це прекрасно. А чоловік – це чоловік, і це прекрасно. І все. Ну, як може бути рівність? Її не існує. Далі, стосовно грошей, це питання бездонне абсолютно. Я думаю, що на багатьох лекціях там, по підготовці до шлюбу ця тема порушується, як це має виглядати, як це має бути, як до цього підходити. Я лише скажу таке. В сім'ї, де є повага одне до одного, в сім'ї, де люди обговорюють свої фінансові питання, де обговорюють, що купують, на що складають, на що тринькають, така сім'я буде в гармонії. В сім'ї, де є е, цей спортивний елемент е, по перетягуванню каната, що от е, моє краще, я знаю краще, е, там ці всі заначки в сім'ї, ці всі анекдоти на цю тему, е, звідки тут ноги ростуть? Від недовіри одне до одного. Тобто, коли людина не вільна в своїй сім'ї зробити те, на що вона би мала охоту. От, наприклад, не знаю, хтось там любить чай, якийсь там, скажімо, мате, а дружина йому не дозволяє, або чоловік. І тоді людина мусить десь там ховатися і пити чай мате. Ну, я зараз в лапках кажу, так, під чаєм мате можете розуміти собі що завгодно. Має бути довіра, має бути повага одне до одного, і тоді не, не виникатиме ніяких питань стосовно того, в кого мають бути гроші і хто має бути, хто має керувати. Домовляйтеся, спілкуйтеся. Ну, якщо відносини зайшли в таку сторону, що от там я тупну ніжкою і так має бути, як я сказав, ну, тут є вже питання стосовно якоїсь кризи в цій сім'ї, і там, напевно, вже дуже швидко не поможеш. Напевно, все вже дуже сильно запущено. Так що нехай Бог керує вашими сім'ями, і ви керуйте так само вже далі у вашій сім'ї. Ну і звісно, що ці рішення ви повинні приймати разом, але я не кажу про те, що от є так зване це рівноправ'я. Чоловік повинен відчувати себе і повинен бути головою в цій сім'ї, але якщо він буде ставати якимось там тираном, тупати ногою, то ну, ця сім'я просто не буде працювати, от і все.